Минулої доби російські окупанти обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти в Богодухівському, Харківському та Куп'янському районах області.
Зокрема, під ударами ворожих мінометів та артилерії перебували Уди, Козача Лопань, Масютівка, Кислівка, Котлярівка, Красне Перше, Берестове та інші населені пункти. Масштабних руйнувань та жертв серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Кількість поранених у Краматорську зросла до шістдесяти. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Так, внаслідок вчорашнього обстрілу станом на десяту ранку є дев'ять загиблих та шістдесят поранених. Серед загиблих троє неповнолітніх дівчат сімнадцяти років і дві сестри чотирнадцяти років. Рятувальні роботи тривають. Працівники Де Ес Ен Ес наголошують, що не виключено, що під уламками ще є люди. Цієї ночі силами Пе Пе О було знищено шість Бе Пе Ел А «Шахед». За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку. Збито дрони над Черкаською та Дніпропетровською областями. Атакували також Харківську, Запорізьку та Херсонську області. Є поранені та пошкодження. Литва придбала дві системи NASAMS, які будуть передані Україні. Про це повідомив президент Литви Гітанас Науседа у своєму твіттері. Також очільник країни-партнера прибув до Києва для участі у заходах з нагоди Дня Конституції України та для зустрічі з Володимиром Зеленським. першого липня в Україні скасовують карантин через коронавірус. Відповідне рішення ухвалено на засіданні Кабміну. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль подякував медикам, які всі ці роки самовіддано боролися з пандемією та зробили все, аби мінімізувати її наслідки.
Сьогодні виповнюється двадцять сьома річниця ухвалення Конституції України. Основний закон говорить, що за будь-яких обставин найвищою цінністю для держави є людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека.
В українців є права, чим ми й відрізняємося від кровожерливого сусіда, для якого Конституція лише папірець, а людське життя – витратний матеріал. Скидаючи на українські міста ракети та погрожуючи ядерною зброєю, Росія прагне нівелювати конституційні права і свободи. Незважаючи на це, ми продовжуємо боронити Україну, відстоювати ідеали демократії та разом наближати мирне життя для українських дітей. У цьому воля та сила народу України, наша єдність та незламність. Зі святом, мешканці українського міста-героя Харкова, з Днем Конституції.
Укриття у Харкові повинні бути у належному стані, інакше догани та звільнення з посад.
Перше – це сховище та протирадіаційне укриття.
Харківський міський голова Ігор Терехов звільнив відповідального за стан укриттів у місті. Про це очільник зазначив під час наради щодо стану готовності захисних споруд для укриття громадян.
Відповідає. Це перш за все я підписав розпорядження про звільнення займаної посади Пушкарьова Олександра Феліксовича, заступника директора департаменту, начальника управління цивільного захисту департаменту по взаємодії з правоохоронними органами та цивільного захисту Харківської міської ради. Це перше. І друге, про притягнення до дисциплінарної відповідальності оголосити догану Топчію Валентину Олександровичу, директору департаменту про взаємодію з правоохоронними органами та цивільного захисту Харківської міської ради. Вважаю, що це такий крок, на який я пішов для того, щоб навести лад у цьому напрямку. Так, у нас показники не погані, але сто відсотків повинно бути населення забезпечення умовами для того, щоб у разі необхідності вони могли використовувати укриття, приміщення для протидії радіаційним заходам тощо. Тому такі кроки, які ми сьогодні зробили і будемо робити їх далі для того, щоб навести лад у цьому напрямку.
Ігор Терехов зауважив, що з трьох видів укриттів, що є у місті Харкові, найгірша ситуація з протирадіаційними.
Ми будемо працювати, будемо працювати над тим, щоб
Що ж стосується укриттів подвійного призначення та найпростіших, то вони майже стовідсотково забезпечені усім необхідним.
всього у місті Харкові державних, приватних та комунальних укриттів дві тисячі шістсот один, з яких придатне на сьогодні дев'яносто три і сім десятих відсотка. Теж шість і три десятих відсотки – це наша спільна відповідальність з державною власністю, з приватними нашими структурами та нашою комунальною власністю. Ми будемо працювати, будемо працювати над тим, щоб виконати доручення президента. Хочу сказати, що я сьогодні Зранку провів нараду з головами районів, з відповідальними за цей напрямок роботи, з профільними заступниками щодо виправлення ситуації. Ми розуміємо, що потрібно зробити. Ми виділимо кошти резервного фонду для того, щоб оснастити ці приміщення для укриття, щоб вони відповідали дійсно тим вимогам, які перед нами ставить президент.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Новини Харків. Її знову почали відновлювати після деякого часу затишшя. У цій багатоповерхівці, що у Салтівському районі, внаслідок прямого влучання по сходовому маршу постраждав перший під'їзд. Багатотонні плити обрушилися вниз, тим самим заблокувавши будь-який вхід до будинку. Картина була досить сумна та жахлива.
В результате прилета было обрушение лестничных и маршей площадок, фасадных панелей. Также были повреждены несущие конструкции стены, перекрытий, перегородок. Были проведены работы по демонтажу аварийных конструкций. Это был огромный пласт работы, было демонтировано много аварийных конструкций. Это был достаточно трудоемкий процесс. Процесс демонтажа производился при помощи башенного крана. Было достаточно много вывезено строительного мусора, поврежденных несущих конструкций. После демонтажных работ мы приступили к восстановлению данного здания. Приступили к восстановлению данного здания. На данный момент производится монтаж лестничных маршей площадок, металлических косоуров и возведение внешних стен. На данный момент лестничный марш восстановлен до шестого этажа, внешние стены до пятого этажа. Продолжаем работать по восстановлению этого здания.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Восстановление домов, М, в- школы, институты.
Самое главное предприятие наше. Чтобы люди имели работу обязательно. Многие возвращаются, работы сейчас нет. Поэтому производство.
И, конечно, э, детские учреждения.
Ну, скоріше за все, деякі сім'ї, деякі родини, вони мали майно, ну, тепер вони чисто фізично не мають майна. Відповідно, головна, головна задача, напевно, це просто забезпечити е, людям те, що вони втратили.
Ну, по-перше, дати людям житло, які залишилися без помешкання. Ну, це, мабуть, найперше. Е, Потім школи, освіта, це наше майбутнє. Ну, це те, що, м, розумієте, ну, <laughs> одразу приходить, а, але ж і виробництво ж, ну а як?
Ну, це освіта, це медичні заклади, це, це соціальна інфраструктура. Тому що, перш за все, люди повинні отримувати нормальну освіту, нормальну медицину, тому що якщо цього не буде, вони тут не захочуть жити.
Я езжу по городам, предприятиям, э, многие предприятия полуразрушены. Вот туда надо все восстанавливать.
На восстановление промышленности. Это рабочие места. Это то, с чего можно дальше развивать все остальные отрасли.
Ну, в первую очередь, в любом случае нужно восстанавливать только жилые дома, потому что э, возьмем Салтовку, у меня есть подруги, которым реально негде жить. А потом, конечно, какие-то бизнес-центры, что-то развивающее для детей, для общественности.
На те, щоб відбудували школи для дітей, щоб було гарне навчання, садки, школи. Це вважаю в першу чергу. А в другу чергу, я думаю, що це будинки. Тому що, ну, людям повинно десь бути житло, куди повертатися додому.
Житло, лікарні, школи, дитячі садки.
Ну, я думаю, что восстановить э, все разрушенные школы, университеты, э, которые разрушены сейчас, э, естественно, медучреждения и, м, ну, в принципе, все вот эти инфраструктурные, так скажем, учреждения, которые в первую очередь нам нужны.
Мабуть, відстроювати будинки, там, медзаклади, там, я не знаю, школи, це найголовніше. А потім вже дороги і все інше. Хоча дороги повинні бути.
Ну, я считаю, что нужно в первую очередь людям жилье дать, у которых его не осталось. Вон, э, я как посмотрела, что на Салтовке творится, там же вообще кошмар.
Построить людям жилье, детские сады, школы. Ну и все, и поднимать нашу м, заводы, чтобы людям было где работать.
В першу чергу повинно людям надатися житло, а потім уже все остальне.
Електроенергія, бензин, продукти харчування, пенсії. Якими будуть ціни у липні та яких ще новин чекати українцям? Розпочнемо з електроенергії, вартість якої суттєво зросла в червні цього року. А збільшення тарифів українці відчують у липні, коли отримують квитанції за минулий місяць.
Ціна за світло тепер складає дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат на годину. Новий тариф не залежить від обсягів споживання, як це було раніше. Заощадити зможуть лише власники двозонних лічильників на нічному тарифі. Для них вартість послуг в залежності від часу доби буде такою: з двадцять третьої до сьомої ранку одна гривня тридцять дві копійки кіловат на годину, з сьомої ранку до двадцять третьої дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат на годину.
А разом із тарифами для побутових споживачів у липні можуть зрости ціни на електропостачання і для бізнесу.
У проєкті постанови пропонується встановити ціни для годин мінімального навантаження з опівночі до сьомої ранку та з двадцять третьої до двадцять четвертої дві тисячі сімсот чотирнадцять мегаватт на годину замість двох тисяч гривень мегаватт на годину. Для годин максимального навантаження з сьомої ранку до двадцять третьої п'ять тисяч чотириста двадцять вісім гривень мегаватт на годину замість чотирьох тисяч гривень мегаватт на годину.
Водопостачання. Тариф на воду все ще під питанням. У середньому вартість послуги може зрости на тридцять три відсотки. При цьому ціна для кожного водоканалу встановлюється окремо. Однак встановлення нових цін на електроенергію для ринку найімовірніше спричинить зростання вартості послуг на водопостачання та водовідведення. В той же час в Україні ще діє мораторій на низку комунальних послуг під час війни та ще на півроку після закінчення воєнного стану.
Послуги з розподілу газу, послуги газопостачання, якщо домогосподарство не використовує газ для опалення, опалення, гаряча вода.
Отже, клієнти «Нафтогазу» продовжать платити за послуги газопостачання за довоєнним тарифом сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Якщо у них був річний тариф, його дія автоматично продовжується, зазначили в компанії. І ще одна зміна, що турбує українців, це вартість бензину. тридцятого червня дві тисячі двадцять третього завершується дія податкових пільг на бензин, дизельне паливо та скраплений газ, які були введені на початку війни. Таким чином, з першого липня ціни на автомобільне паливо можуть зрости.
Пе де ве на всі нафтопродукти збільшиться з семи до двадцяти відсотків. Також повернеться акцизна ставка для бензину двісті тринадцять євро за тисячу літрів, для дизпалива сто тридцять дев'ять з половиною євро, для автомобільного газу залишиться на рівні п'ятдесяти двох євро.
А за прогнозом експертів, через скасування пільг ціна бензину на А З С в середньому зросте на дванадцять гривень за літр, дизель коштуватиме на десять гривень дорожче, а газ на п'ять гривень.
Можливе зростання цін на бензин у середньому до п'ятдесяти семи гривень, на дизельне паливо до п'ятдесяти чотирьох гривень, на автомобільний газ до двадцяти семи гривень за літр.
Експерти також вважають, що подорожчання палива не буде різким і однаковим у всіх мережах автозаправок. Крім того, є вірогідність, що парламент відмовиться від відновлення довоєнних податків, оскільки єдиної думки щодо цього питання немає. Пенсії. Черговий етап індексації відбудеться в липні. Цього разу надбавки отримають українці, які вийшли на заслужений відпочинок за спеціальними законами. Це держслужбовці, працівники органів місцевого самоврядування, народні депутати та науковці.
У середньому пенсії для держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування, народних депутатів та науковців зростуть майже на двадцять відсотків. Однак розмір доплат буде індивідуальним і залежатиме від суми виплат, які отримують пенсіонери. Чим вища пенсія, тим вища доплата.
Перерахунок відбудеться з першого липня автоматично. Звертатися до органів пенсійного фонду немає потреби, акцентують спеціалісти. І ще про одне нововведення. З першого липня діятимуть нові правила купівлі медикаментів для українців, які мають право на пільги за програмою «Доступні ліки» за наявності певних захворювань – серцево-судинні, діабет, астма тощо. Такі пацієнти можуть отримати необхідні препарати в аптеці безкоштовно або з частковою доплатою за електронним рецептом. Уряд ухвалив постанову, яка повертає вимоги до воєнного стану щодо видачі ліків за є-рецептом.
Як виняток, паперовий рецепт залишиться дійсним тільки в зоні бойових дій і на тимчасово окупованих територіях. Водночас лікар може роздрукувати е-рецепт на паперовому бланку на прохання пацієнта, якщо для нього проблематично користуватися телефоном.
Є питання і до цін на продукти. Після теракту російських військ на Каховській ГЕС значні території сільгоспугідь були затоплені, що призведе до втрати частини врожаю. Однак у Мінагрополітики стверджують, що катастрофа не спричинить значного зростання цін на продукцію аграрного сектора.
Очікується коливання вартості лише на рівні три-п'ять відсотків. При цьому овочі та фрукти нового врожаю можуть з'явитися трохи пізніше цього року. Також можливі проблеми з урожаєм баклажанів, кавунів та динь, які здебільшого вирощувалися у південних регіонах.
А за висновками аналітиків, найближчим часом утримається тренд на зниження цін. Аграрії з регіонів підготувалися до можливих проблем із врожаєм на півдні, тому збільшили посіви овочів.
На ринку зросте пропозиція помідорів у першій половині липня, тож ціна знизиться на п'ятнадцять-двадцять відсотків. У другій половині місяця очікується врожай перцю, що також призведе до зниження цін.
Є важлива інформація і для абітурієнтів. З першого липня в Україні розпочнеться реєстрація електронних кабінетів абітурієнтів закладів вищої, фахової передвищої та професійно-технічної освіти на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти.
При реєстрації необхідно буде внести дані вступника, інформацію про сертифікат Ен Ем Те З Н О, свідоцтва про середню освіту, атестата тощо. третього липня стартує реєстрація на участь у співбесідах та творчих конкурсах у закладах освіти, де ці заходи є обов'язковими для абітурієнтів.
А вже дев'ятнадцятого липня розпочнеться прийом заяв до вишів. У дві тисячі двадцять третьому вступники можуть подати до п'яти заяв на бюджетну форму навчання в будь-який заклад вищої освіти без обмеження кількості спеціальностей та до п'ятнадцяти заяв на контракт. Ось такі найважливіші зміни чекають українців у липні. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків. сто п'ятдесят творчих заявок від вісімнадцяти закладів вищої освіти міста Харкова. Такою була кількість охочих взяти участь у традиційному багаторічному конкурсі талантів «Студентська весна двадцять двадцять три». Змагалась молодь в п'яти номінаціях – вокал, хореографія, оригінальний жанр, інструментальний жанр, театрально-розмовний жанр та авторські твори. Серед учасників конкурсу лауреати, призери та переможці всеукраїнських міжнародних конкурсів та фестивалів. За підсумками призові місця посіли дев'яносто шість студентських виступів, сорок три з яких – це переможці. Їх і вітали урочисто, влаштувавши для всіх учасників яскраве свято.
Ви ще раз доказали, що ви незламні харків'яни міста Героя Харкова. Ви майбутнє нашого міста, нашої країни. Вам відбудовувати нашу державу, робити її ще краще. Тому я вас всіх вітаю, ви показали дуже високий рівень своїх робіт. Тому дякую вам, що прийняли участь у нашому конкурсі.
Вітаючи переможців від імені Харківського міського голови та вручаючи їм дипломи та пам'ятні статуетки, Олександр Власенко запевнив студентську молодь, що міська влада і надалі буде продовжувати підтримувати їх творчі ініціативи, так як проведення такого роду фестивалю є важливою подією у житті міста, адже надає можливість студентам проявити свої творчі здібності. За час війни конкурс провели вперше. Минулого року він був не на часі. Та й цьогоріч було змінено формат на онлайн та оновлено склад компетентного журі. Оцінювати конкурсантів онлайн було нелегко, зазначили члени журі, так як, виступаючи на сцені вживу, ти відчуваєш атмосферу, з якою проживає кожна команда і учасник під час виступу. Але все одно всі учасники показали себе на гідному рівні, демонструючи високу майстерність. Виступи були емоційними, завзятими, шаленою енергетикою.
Я маю пам'ять на небеса, Я шукаю я тебе, але не сама. Я не варто, я знайти твої почуття, але настане весна, не моє життя.
Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.
Наполегливість, майстерність, залізна витримка. Футбольна команда харківських теплових мереж зустрілася у фіналі еліт-туру з найсильнішим суперником еф сі Bad Boys два і виборола місце у першій лізі. Вечір понеділка працівники Служби безпеки і слюсарі провели на футбольному майданчику.
Вышли и отдались. Пацаны. Один шаг остался. Поля мы там не были. Ну, честно, там мы еще не были.
Незважаючи на дощову погоду, на футбол прийшли цілими родинами з дітьми. Спортивний азарт під час війни допомагає зберегти позитивний настрій і відчуття перемоги. Обмежений простір футбольного поля тільки посилював напруження двобою. Безліч небезпечних моментів біля воріт суперників. Кожен міг закінчитися переможним голом.
Сохраняй, сохраняй уже. Все. Влад, смена, Влад. Давай. Давай, сейчас Игорь, Игорь.
Поради тренера команди харківських теплових мереж по науковому стриманні і тактовні. За ними досвід дванадцяти матчів цього турніру, серед яких вісім перемог.
Влад, на дальнюю штангу! Игорь, на дальнюю тоже!
До фіналу команда харківських теплоенергетиків вперто йшла з квітня. Тільки-но закінчився опалювальний сезон. І саме ця гра стала найзапеклішою з усіх попередніх. Рахунок три два на користь суперника став виключно вибором долі.
Сьогодні видалася дуже гарна гра, дві рівні команди. Була, так сказати, заруба. По фолам п'ять п'ять, що показувала, билися нога в ногу, кость в кость. Ну, хлопці забили на один м'яч більше, ніж ми. Хоча моментів було у нас теж дуже-дуже багато. Ну, це футбол, тут, тут хтось виграє, хто програє. Ну, будемо намагатися наступного разу ставити вище собі ціль.
Реалізувати свій потенціал команда комунального підприємства «Харківські теплові мережі», яка тепер гратиме у найвищій першій лізі, зможе у наступному турнірі, який починається вже у суботу першого липня. Але спортивні досягнення можливі тільки у позаробочий час. Щодня на порядку денному у теплоенергетиків масштабна ремонтна кампанія, фінал якої щороку незмінний – початок опалювального сезону. І в тому фіналі потрібна лише перемога.
ХНЕУ імені Семена Кузнеця виш, де готують висококласних спеціалістів. Сім факультетів, більше сімдесяти освітніх програм. Серед нових спеціальностей – бізнес-дизайн, бізнес-психологія, віртуальні активи, фінансовий продакт-менеджмент, готельно-ресторанне господарство, міжнародні відносини та журналістика. І, що найважливіше, тут готують ще й правознавців та ай ті-спеціалістів. Згідно незалежного рейтингу ді о ю дві тисячі двадцять три, факультет ай ті цього вишу посідає друге місце в Україні.
Наш університет – це не просто економічний університет.
Це інноваційний університет нового типу. Ми побудовані таким чином, наш університет, набір спеціальностей, які мають єдиний якорь, єдину базу професійних компетентностей, які доходять до практики. Таким чином, коли наш випускник виходить з стін університету, він володіє цим синергетичним ефектом, і тому на ринку він буде безумовно мати успіх.
Цьогоріч вступна кампанія стартує першого липня з реєстрації електронних кабінетів вступників. Цього ж дня з десятої ранку абітурієнтів чекають на день відкритих дверей ХНЕУ. Всю детальну інформацію про умови вступу та спеціальності можна отримати на офіційному сайті, в соцмережах та на гарячій лінії університету.